Вітаємо з підсумковим випуском тижня новини ситуаційного центру муніципальної варти. І знову що не день патрулювань по охороні громадського порядку і дотримання норм правового режиму воєнного стану.
Перевіряємо сквер Михайлівський.
Нові пригоди і зустрічі з тими, хто порушує в стані алкогольного сп'яніння, перебувають в громадських місцях.
Может, вы просто себе спокойно уйдете в другое место.
В іншому місці цей, що неодноразово потрапляв в об'єктиви камер.
Перепил? Давай собирайся домой.
Цю зірку нашого міста можна навіть не представляти.
Где-то я вас видел.
І ми вас, і неодноразово, Олександре.
Швидка потрібна допомога?
А, мне ничего не надо.
Все, да, нічого не потрібно?
Грамм коньяку и все.
Рецепт вашого опохмілу і забуття тримайте при собі. Зустрічі в темну пору доби в громадських місцях часто виявляються неоднозначними. Тут явно розпивали біля магазину, така закусь на столі. Це доводить.
Не вживаєте?
Когось вже добре наууканого знаходимо, як дикий світ у кущах. Зупинки громадського транспорту також стали місцем спочинку для перебравших зайвого. А якщо це не просто так, вам погано.
Нам повідомили, що ви тут спите, чи вам плохо, ми не розуміємо. Так?
Будь ласка, вставайте, йдіть додому.
Бувають ситуації, коли реагувати треба невідкладно. На узбіччі дороги лежав цей громадянин. Один невірний рух, і він на проїжджій частині. Допомогли підвестися, прийти до тями.
Вы ж лежите на дороге, давайте мы вам поможем.
Доставили чоловіка до, до його місця проживання.
Завбачивши, що сам до квартири не дійде, довели під самі двері. Часто під час викликів трапляються ситуації із розряду «хочеш дізнатися, як тобі жити, спитай у сусідів».
Спросите у соседей.
Питання поділу майна між родичами не дуже слизьке. Тут у кожного своя правда, та все треба зробити в рамках закону.
Мы вступаем в наследство, но дом еще не, не оформлен. Вот. Они у меня выломали двери. Постоянно грабят.
Знизивши градус накалу, переконали заявниць звернутися до юристів, аби в законному порядку відстояти свої права на спадок. З настанням комендантської години градус відповідальності за збереження безпеки збільшується в рази.
Заступили на охрану общественного порядка и выявление лиц, нарушающих комендантское время.
Аж ось один з них.
Ви знаєте, що у нас військовий стан і діє комендантська година після нуля годин? Ну, а чому порушуєте?
Так вийшло найрозповсюдженіше пояснення від порушників. Через те так вийшло, натрапили на патруль, а за цим, не пред'явивши жодних документів для з'ясування особи.
Проїдемо в Білгород-Дністровський відділ поліції.
У цього причина на порушення своя, як на нього, ну дуже поважна.
Я кореша встретил и много разных штук, и чуть-чуть выпили, как бы, и вот так вот.
Ось так ось. Також для з'ясування обставин направляєтесь у відділок. Цьому ж для того, щоб назвати себе, знадобився дзвінок другу.
А можна позвонити?
Цей вже в райвідділку дивував своїм космічним пунктом проживання.
Где проживаете?
На Луне.
Цього дебошира, в якого ніяк не згаснуть почуття до дами, за її ж викликом довелося переконати піти.
Мы приехали поговорить.
Мне уйти? Ты меня... Подойди, да, подойдите сюда.
Что вы хотите, чтобы он ушел?
Ты чтобы я ушел, я уйду.
Да.
Я больше к тебе никогда не приду. Никогда. Прощай.
Гіркі проводи, зайві сльози, подумала заявниця і зітхнула з полегшенням. Маршрути комендантського патруля муніципальної варти розкинуті так, аби охопити все місто.
Маршрут номер три, все спокійно.
Улица Перемоги. Продолжаем нести службу.
Щодня на варті по дотриманню правил паркування стоять інспектори муніципальної варти. Відрізок по вулиці Героїв України від Сергія Файнблата до Української парковка зупинка заборонена.
Тут паркувати заборонено.
На знаках, шановна, звісно, якщо ви знаєте і вмієте їх читати. Хтось знає значення дорожніх знаків і все одно порушує.
Та стоянка заборонена.
При всьому розумінні ваших проблем або бажанні зручно припаркуватися поруч з будівлями по власним справам, так ви.
Перешкоджаєте руху транспортних засобів.
Цей габарит ну дуже заважає спецтехніці комунального підприємства «Автотранссервіс». Працівники змушені працювати з перепонами.
Он не только нам создает тут помеху.
На цього поскаржились сусіди, що він дозволяє сідати за кермо мопеда у нетверезому стані.
Ви вживали якісь алкоголі?
Нет, вставляю технику. Паспорт сейчас вам привезут, если что, люди, если вам надо.
Це потрібно перш за все вам, як і безпека, спокій, вільне пересування містом без перешкод. Тому і наша служба муніципальної варти вже другий рік знаходиться на варті цього, стаючи гарантом безпечного міста. Переглядайте випуски новин ситуаційного центру, аби бути на пульсі подій життя міста.